Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та успіхів в розмноженні любимих рослин. Сьогодні у нас аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Перший такий гарний період починається в Діві при спадаючому місяці тринадцятого листопада. Починається з шостої години ранку до кінця доби, чотирнадцятого листопада всі двадцять чотири години, п'ятнадцятого листопада з нуля годин і до восьмої години тридцять хвилин ранку. Далі уже несприятливий час для того, щоб розмножувати наші рослини. Далі гарний період в Козерозі при зростаючому місяці. двадцять третього листопада він починається з шостої години ранку і до кінця доби. двадцять четвертого листопада гарний час всі двадцять чотири години. Та двадцять п'ятого листопада з нуля годин до десятої тридцяти ранку. Як бачите, у нас досить такі два великі періоди для того, щоб займатися нарізанням та укоріненням живців. Живці – це дуже гарний спосіб, дуже гарний агроприйом для того, щоб отримувати нову рослину, яка вам вже сподобалася. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ще раз вам всього найкращого, удачі, успіхів у цій справі і до нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.